Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповідаю, що робити, а, якщо, наприклад, дивіться, ви такі а, йдете на вулицю і вас відразу, коли ви виходите з під'їзду, вас хтось обливає кислотою чи а, якимось, е, ну, кислотою чи якимось хімікатом. Що робити? Ну, по-перше, треба негайно промити обличчя під холодною водою, та якщо вас буде сильно чес- чесатися, чи почнеться, чи вам стане дуже погано, то негайно викликати швидку допомогу. От ж. А як е, дивіться, що може бути, якщо ви там, наприклад, а, да, ну, дасте, що робити, якщо там у вас хімічне отруєння? Ну, по-перше, треба а, дізнатися, як, наприклад, якщо там а, в, ви хворієте вітрянкою, ви випадково а, вип, випили таблетку, а, ви випадково випили таблетку для фумігатора, то, то негайно викликайте швидку допомогу. Вам буде дуже погано, у вас буде повишатися температура, боліти голова, все чесатися. А, ви можете навіть втратити свідомість. От. Тому, друзі, не вживаємо а, ніякі незнайомі таблетки та раствори. От. Якщо ви там в, в кабінеті хімії, то ні в коєму разі нічого не вдихаємо, не п'ємо, не нюхаємо, не їсимо. Наприклад, якщо ви з'їсте маленький шматочок нат, якщо ви з'їсте великий шматок натрію, то вам стане дуже погано, якщо ви зап'єте водою, у вас взагалі може бути дирка в шлунку. От. Тому, друзі, нагадую, що ми не вживаємо ніякі незнайомі речовини, ні хімікати, ні, ні якісь е, е, всякі колбочки, не п'ємо, ні нюхаємо. Що робити, якщо ви випадково випили, а там, наприклад, якщо вам лікар сказав випити дві, дві маленьких таблетки, а ви випили а три, три великих, то негайно викликайте швидку допомогу, а і поки їде швидка допомога, треба промити, промити шлунок. От. Тому, друзі, всім дякую, хто переглядав це відео. А, нагадую, що якщо у вас е, ну, признак, якщо у вас Сильне хімічне отруєння. По-перше, у вас отслаюється кожа. Це може бути від радіації, чи якщо ви там торкалися якісь хімікати дуже шкідливі, чи а, ви торкалися а, уран. Якщо ви торкнулися хоч раз уран, то негайно викликайте швидку допомогу, поки вас не почала відслаюватися шкіра. Якщо у вас почала відслаюватися шкіра, то негайно чекайте на швидку допомогу, вона приїжджає і вас лікує. Знаєте, друзі, що робити в худшому случаї від е, хімічного отруєння? Ну, дивіться, якщо вам прям так погано, ви падаєте в, в обморок, то тільки переливання крові, по-другому нічого не вийде, ви просто помрете і все. От. Тому, друзі, нагадую, що ні в коєму разі не можна а, вживати хімічні речовини, не, не пийте таблетки без назначення лікаря. Якщо вам а, лікар сказав там випити одну таблетку на день, а ви випили а дві, то вам буде погано. А якщо ви вип'єте п'ять таблеток, то ви взагалі можете померти. Тому дуже, дуже обережно відносимося до всяких таблеток та речовин.